Для того, щоб золото перетворилося на вашу ідеальну прикрасу, потрібно близько двадцяти одного дня та до п'ятнадцяти етапів виробництва — від ескізу, три де-моделювання до кріплення каміння та полірування. З нагоди Міжнародного дня ювеліра познайомимо вас з нашими майстрами та розвіємо стереотипи: універсали, шліфувальники, гемологи, воскувальники, художники, три де-дизайнери. Всі вони працюють над тим, аби ви сяяли. Які вони, ювеліри бренду «Sova», що люблять у своїй професії, а що не дуже, які прикраси носять самі та дарують близьким, про що жартують та у які прикмети вірять. Знайомтеся.
Мене звати Катя, я ювелір-шліфувальник.
Олександр. Я працюю ювеліром-монтувальником.
Звати мене Ярослав, ювелір-заготівельник, ювелір-ливарник.
Мене звати Костянтин, я ювелір-монтувальник.
Ярослав, працюю ювеліром-монтувальником.
Олександр, працюю ювеліром-закріпником.
Так, добре. Які банальні питання ставлять вам люди, коли дізнаються, що ви ювелір? Ну, питань таких дуже багато. Основне питання: а де цьому навчають? А звідки ви взагалі беретеся, ювеліри?
Ну, по-перше, це скільки коштує виріб.
І чи можна щось зробити і подешевше?
Скільки коштує золото?
Скільки ти заробляєш?
А, а золото, а золото може гнутися? А що, якщо золото зубами покусати, воно буде гнутися? Ну, такі банальні питання, це саме, що задавали мені.
Які міфи ви найчастіше чуєте про ювелірні прикраси?
Що золото не перетирається, що золото потемніло чому, це, це що воно не золоте. Доводиться розповідати, що хімічна реакція йде просто.
Самий популярний те, що ювелірні прикраси можна часто чистити, <laughs> тому що прикраса стає тоншою, легшою, і часто цього робити не можна.
Якою своєю роботою у SOVA ви пишаєтесь найбільше? Дуже цікаво працювати з виробами, котрі от, ну, приходять у нас стандартні вироби, і щось зробити, ну, от, по бажанню клієнта доробити щось.
Останнім часом подобаються пташки з колаборації з музеєм Гончара. Це такі срібні фігурки різнокольорові, піксельного такого заливу емалі.
Круто, що ми переосмислюємо забуті українські мотиви, орнаменти.
Найбільше я пишаюся своєю роботою в сові, це над колекцією «Щі». Вона, як на мене, була найскладнішою із мого досвіду, тому що там дуже тонкі витончені лінії, які треба буде повторювати. І найдрібніша помилка могла зіпсувати саму прикрасу.
Якби ви могли мати суперсилу у своїй професії, яка вона могла б бути? Було б взагалі чудово, аби я руками міг би переплавляти просто якісь метали.
Щоб був суперзір.
Так як я працюю за лазером, я думаю, як супермен, я хотів би просто стріляти очима, і мені не треба був би лазер.
Неймовірний зір.
Та, мабуть, щоб самі камінь ставилось.
Це, мабуть, найболівше питання – це нігті.
Чому ви вирішили стати ювеліром? Чому я став ювеліром? Тому що це можна якось виразити творчий потенціал.
Ні, в дитинстві мені подобалося всякі такі, як хтось колупається, там робить оці камінчики, кріпить, вирізає, різьбить. В дитинстві собрав конструктор Лего, а тут в мене є конструктор з деталей до різних виробів.
Мене завжди приваблювала творча професія, тому в один прекрасний день я вирішила спробувати ще також ювелірну справу.
Мені допоміг мій товариш, якого я знаю з дитинства, і він мене привів у цю справу десь десять років назад.
Та я вкладаю в ці прикраси дуже великий позитив і своє натхнення того, що ці прикраси буде носити дуже чудові люди. Це від цього дуже приємно, і я знаю, що я виконую свою роботу правильно.
Який найкращий, найгірший подарунок можна зробити для ювеліра? Найкращий, найгірший подарунок.
Безлімітний абонемент в якийсь ювелірний магазин з інструментом.
Кілограм золота – це самий хороший подарунок. А так, придбайте нам хороший напільник, надпіль і дюжину пилочок. Це буде дуже хороший подарунок.
А найгірше не знаю. Носки не теплі, бо сидим багато. В ножки холодно. Як, над якою прикрасою від сови вам було найскладніше працювати? Певно, найскладніше було працювати над прикрасою На екзамені, як я там був браслет з діамантами. Ну, і так було складно.
Я думаю, мене зрозуміють усі, це вироби, які пусті, пустотілі вироби, що з трубочок складаються, з ними, скажімо так, важкувато працювати.
Ну, найскладніше було працювати це над колекцією Токіо з трьох різних кольорів золота. Це був перстень від Токіо.
Всі вони однаково захоплюють в своїй роботі. Просто деякі вимагають більшого часу роботи, деякі меншого.
Чи є у вас звичка розглядати прикраси інших людей на вулиці? Ну, як така звичка є розглядати прикраси, але не підходжу впритик і не дивлюся їм на вуха чи на пальці. Так, здалека, да, можу подивитися.
Чесно, є. У мене звичка розглядати прикраси. Цікаво, що там, як виконана сама прикраса, як зроблено все.
Час від часу так звертаю увагу на прикраси, які на жінках. Ну, щось іноді ну, бачу щось знайоме.
У мене є така звичка, да, загляду, і дуже, до речі, часто бачу, особливо, особливо в Києві, вироби нашої фірми, дуже часто.
На людину дивлюся, там, ну, умовно, в чому вона вдягнута, взуття. Якщо все добре, я задоволений. Все, значить, все добре. Вона в на-, на надійній шиї висить. Це якась профдеформація, мабуть. Що робити, якщо вже придбав обручку, а дівчина відмовила? Ну, я такий, що я, мабуть, сам би носив би їй цю обручку.
Ха-ха-ха-ха. Мабуть, нічого, хай лежить.
Шукати іншу <laughs> дівчину.
Може, не ту обручку вибрав.
О, складне питання. Ну, приносьте мені ці вироби, я їх перероблю на інші.
Та з обручки можна щось інше зробити. Є професія, така як у нас, ювеліри. Віддаєте обручку і замовляєте, що вам потрібно.
З якими вставками у ювелірних прикрасах вам найбільше подобається працювати? Ну, найбільше подобається працювати з діамантами. <laughs> Ну, по-перше, тому що якість і міцність них.
Певно, з діамантами. Ще подобається перламутр.
Це перли. Хто мене знає, ті, ті зрозуміють, чому так. Мені подобається їхній отакий матовий блиск. От вони завжди елегантно виглядають на жінці.
Скільки карток?
Якби ви були прикрасою, який би мала вона вигляд? Це могла б бути би каблучка з діамантами і перламутрами з колекції Бріз. Подобається поєднання текстур перламутру і жовтого золота.
Це був би браслет із колекції Мегаполіс. І це був би, мабуть, жовтий колір золота. Дух свободи в ньому є якийсь.
Я асоціюю себе з браслетом «Азовсталь», тому що в такі непрості часи наша компанія працює з усіх сил, вкладає великі можливості, великі зусилля в те, щоб видавати і підтримувати нашу країну в ці непрості часи.
Я думаю, що це були б сережки, трансформери з колекції Hard Kiss з шипами і ланцюжком.
Чому ви працюєте на виробництві «Сова»? Перше, це колектив. Мені подобається, що компанія займається благодійними проєктами. Я приймаю у цьому участь, коли збирав браслети Азовсталі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, це був такий проєкт, ну, дуже важливий.
На виробництві є дуже багато всяких новітніх технологій. Подобається мені в SOVA різні колаборації. Колаборація з мультиком «Мавка», там, де підвіски світяться в темноті, або якісь благодійні м, колаборації, там, де в підтримку жіночого здоров'я браслетики маленькі.
Фірма цікава, з людьми цікаво працювати, що от такий колектив у нас дружній.
Я можу і навчитися і закріпці, і монтуванню, і ливарництву, і заготівельництву, будь-які процесу ювелірного мистецтва я можу навчитися в цій компанії.
Мені подобається дружній колектив.
Сова привабила мене новими можливостями. Я прийшла влаштовуватися на ювелірного стиліста, але мені запропонували спробувати себе ювеліром і попрацювати вже як майстром.
Це як велика родина, яка приносить тобі щастя.
Це дім. Дім, на якому ми проводимо більшу частину свого життя.
Я, чесно кажучи, відпочиваю на роботі, я медитую, мені дуже комфортно і дуже легко.
Для мене це креативність. Ідеї дуже цікаві, правда.
Можна творчо розвиватися, розвивати свої навики і робити те, що тобі подобається.
Доброго дня. Звать мене Ярослав. Розпочав... <laughs>
Я розумію вас, але в мене стрес.
Як?
Ланцюжки, ланцюжки моє покликання.
Я щось в голові в мене воно не строїться, як воно там буде півники крутитися, там я це буду таке казати.
Чому ви вирішили стати ювеліром? Батьки так вирішили. Я був важким підлітком, вчитися це було не моє. Вони вирішили, що я маю стати ювеліром.
А що? Я все забув.
У мене були сусіди, у них е, фамілія Сова. <laughs> І, мабуть, асоціація, перша асоціація це, це мої сусіди. <laughs>